Так, доброго ранку, інтернет. Приїхав сьогодні в офіс, бо, бо треба ваші гроші. Е, постараюся максимально коротко. Тут сидить Ростислав, який займається, е, який замовляє зі Штатів, з eBay е, ноутбуки, різного роду комплектуючі. Тут їх ті ноутбуки доопрацьовує і передає це все на Збройні Сили України. Ну, такий комп'ютерний хлопець у нас. От. І до нього звернулися з одного навчального тренувального центру. Е, Звернулися з проханням зібрати один такий дуже потужний системний блок для моделювання і для моделювання і побудови різного роду безпілотних літальних апаратів. От, і той блок справді і дуже потужний, бо там дуже багато, дуже потужна відеокарта, багато оперативки. От, і, і він дуже коштовний. Його навіть зі знижкою, щоб його зібрати, це сто сорок тисяч гривень треба. От, і, і нам потрібна ваша допомога. Е, і готові поділитися. Маємо в офісі різного роду артефакти, подарунки від бійців. І ми готові, ну, готові поділитися. І за найбільший донат, е, хто задонатить, е, передамо на вибір. Маємо такі два гранатомети. На сьогодні маємо три, але минулого року робив збір, і людина переказала кошти, але анонімно, і, і той гранатомет так на нього і чекає ще досі. От, тому якщо добра людина ти дивишся, то теж відгукнись. Е, так, маємо такий багаторазовий гранатомет, як тут ще навіть працює спусковий механізм. Ось. Е, також моїм малим подарували е, прапор і такий А Т чотири, здається, е, натівський. Але хлопці собі прапор лишили, а віддали мені в офіс оцей гранатомет. От, на добру справу. І, і що? І є створений конверт в Приватбанку, я зараз дам посилання, посилання на нього. Насправді бажано зібрати чим пошвидше, там, до понеділка. І, і, і щоб можна було закупити всі комплектуючі, і щоб Ростислав міг все збирати. Тому буду вдячний за поширення і за донат. Всім гарного дня.